Друзі, усім привіт! Ви на каналі Elmi in U S A. В цьому відео я розповім вам про ключові моменти, які стосуються одного великого прекрасного законопроекту, який підписав нещодавно президент Дональд Трамп. Розберемо ключові моменти, які стосуються українців, які в США знаходяться за програмою U four U, у статусі T P S, і що саме е, нас з вами торкнеться. І почнемо ми з першого розділу SNAP. Допомога SNAP – це food stamp и або грошова допомога. Якщо ви на неї кваліфікуєтесь, у вас низькі доходи, ви проходите на це, то ви маєте право отримувати цю допомогу. У цьому законопроекті був чітко вказаний список тих статусів, які можуть отримувати цю допомогу, в тому числі там є і гуманітарний пароль. До речі, в коментарях я вам залишу посилання на список статусів, які можуть отримувати надалі SNAP. Якщо вам в департменті будуть відмовляти, скажуть ні, тільки громадяни США або green card holder и можуть отримувати, ви можете надати їм цей список із законопроекту, і, можливо, це вам якось допоможе. В другому розділі ми затронемо з вами MEDICAID. Уряд США встановлює жорсткіші правила щодо отримання MEDICAID не тільки для українців, а і для громадян США і green card holder ів. Будуть більш перевіряти вашу фізичну адресу, ваші доходи, ваші активи. Наприклад, ви малозабезпечена сім'я, і у вас низькі доходи, але ви купили машину Теслу з аукціону за три тисячі доларів, биту-перебиту. Потім ви її відремонтували якось своїми силами, ви нею там користуєтесь на роботу, в магазин. І вона у вас вже зроблена, і її оціночна риночна вартість е, коштує п'ятнадцять тисяч доларів. Тобто ваш актив буде розглядатися як не три тисячі, а п'ятнадцять. І на такі моменти будуть звертати увагу. І якщо ваші активи перевищать усі норми, які зроблять, то ви не будете підпадати на MEDICAID. А погана новина для українців в тому, що з першого жовтня дві тисячі двадцять шостого року, тобто через рік і два місяці, буде скасований MEDICAID на федеральному рівні. А тільки ті штати, в яких є свої програми MEDICAID, наприклад, штат Нью-Йорк, штат Вашингтон, штат Массачусетс, Каліфорнія і інші там є штати, які мають свої MEDICAID на рівні штату, вони будуть діяти і далі для українців і там для різних категорій людей. Інші штати, які не мають таких програм, уви. Але все ж таки є надія, що через деякий час в ці розділи в цьому законопроекті можуть внести зміни щодо цього.
Бо я думаю, що можуть бути мітинги, можуть бути повстання, бо дуже багато мільйонів людей просто втрачають Medicaid. І це життєва небезпека є для людей. Хороша новина в тому, що є і залишається Emergency Medicaid. Ця програма залишається доступною як і для українців, так і для нелегалів, навіть для тих, хто прилетів в США по турвізах або інших неімміграційних візах. Emergency Medicaid покриває невідкладну допомогу, наприклад, у вас є загроза життю, інфаркт, інсульт або якісь тяжкі травми. Наприклад, ви попали в аварію і у вас просто вас треба спасати терміново. Або вам потрібен терміново діаліз, або у вас пологи почались, якщо вашому життю загрожує серйозна інвалідність. У таких випадках лікарня сама заповнює заявку на Emergency Medicaid, то Medicaid затверджується заднім числом і лікування фінансує держава. Третій розділ, який стосується українців у США, так це новина про те, що вводиться податок на усі перекази за кордон у розмірі п'ять відсотків. Це означає, що кожен ваш переказ за кордон через Western Union або інші платформи буде утримуватись п'ять відсотків на податок від загальної суми, плюс можливі комісії від додатків. Наприклад, якщо ви надсилаєте тисячу доларів в Україну, то п'ятдесят доларів будуть утримуватись на податок. Перекази всередині США залишаються без змін. Ви можете друзям надсилати гроші через Zelle або сплачувати послуги комусь. І це буде без податку і без комісій, як і було. Да, цей новий податок дуже сильно вдарить по сім'ям іммігрантів, бо дуже багато нелегальних, легальних іммігрантів надсилають гроші своїм родинам у Мексику, у інші країни. І п'ять відсотків для них це дуже великі гроші. Дякую всім за увагу, хто додивився це відео до кінця. Також я залишаю посилання на закритий телеграм-канал, де ви дізнаєтеся всі оновлення щодо ю фор ю, ті пі ес самими першими і саму найактуальнішу інформацію від перевірених людей. І саме цікаве, що вартість підписки на такий канал усього як купити каву. Також, друзі, кому потрібна допомога з подачею на репароль, на дозвіл на працю, можливо, ви не знаєте, як в цьому розібратись, можливо, вам треба підсказка, можливо, ви просто не хочете цим займатись, і я можу вам допомогти з ци-, з цими заявками. Звертайтесь до мене, також під, е, відео залишаю своє посилання на мій інстаграм, пишіть мені в будь-який час. До зустрічі!